Вітаю вас, друзі! Сьогодні сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Хочу поговорити про деякі дуже важливі речі. Зараз я знаходжусь біля дитячого садочка. Діти – це наше майбутнє, це те, задля чого живуть багато сімей. І це ті, на кого ми покладаємо певні надії. От, тому мені захотілося як символ стати напроти дитячого будиночку цього, дитячого садочка і записати, і зробити цей запис. Друзі, ми живемо в складні часи. Іде зараз війна з Московією, і ми бачимо, що так звані наші партнери не дають на сьогоднішній день нам зброї, і розгортаються сценарії, які унеможливлюють нашу, скажімо так, якісну оборону. Я думаю, з свого боку, що це є моя особиста думка, моє суб'єктивне сприйняття дійсності, але думаю, що я думаю вірно. Сценарій розгортається такий, щоб унеможливити, скажімо так, перемогу України, сценарій на відділення певної частини Східної України, і щоб це була гаряча точка. Я вважаю, що є домовленість між адміністрацією Байдена, домовленість з адміністрацією Путіна. Для того, щоб затягнути цю війну, для того, щоб не було переможця України в цій війні і відтяти певну частину нашої території. А як воно буде розгортатися, всі ви подивитесь, що буде. Що стосується, що ж нам робити? Перше, нам треба укріпити нашу державність, але не ту державність олігархічну, яка на сьогоднішній день є, а нам треба укріпити, якщо хочете, побудувати військову пряму демократію. Я казав раніше і зараз підтверджую, що моє ставлення, що до влади в Україні повинні прийти порядні військові, які можуть зберегти людей через свої фахові знання і навички. Є певні перестороги у багатьох, що військові – це буде певна муштра, що військові – це буде певний тоталітаризм. Ну, якщо подивитися на сьогоднішній день, ми зараз живемо в тоталітарній державі, бо де не працює законодавство, конституція, яка є, вона не виконується. І це списується все на військовий стан. Дуже багато протиречивих таких законодавчих актів, які, ну, взагалі створюють певний хаос, юридичний хаос, а, як кажуть, в мутній, в мутній воді водяться чорти. От. І ці чорти зараз і мутять воду, наживаються за рахунок українців. І ми кажемо, що корупція, корупція, а взагалі створюються всі можливості для того, щоб корупція ця існувала. І я вважаю, що тільки військові можуть запобігти цій корупції, тому що вони мають честь і совість. Саме треба, щоб до влади в нашій країні прийшли військові, які мають честь і совість, а ми, як народ, мали прямий вплив на цю військову владу, військову адміністрацію, бо військові – це теж люди, це теж наші українці. Але я вважаю, що на сьогоднішній день в нашій, в наших Збройних силах процент оцієї порядності набагато вищий, ніж в нашому повсякденному соціальному і такому громадському житті. Тому я покладаю свої надії на військових, а козацтво – це є військове верство. Тобто, говорячи про військових, я говорю про козацтво і вважаю, що на сьогоднішній день козацтво є єдина історична сила, яка може згуртувати наше суспільство, і я особисто саме цього і очікую від нашого братства, від нашої спільноти козацької, і очікую також розуміння всього українського народу і підтримки українського народу, щоб український народ підтримав українське козацтво. Наш рух, рух це є військово-соціальний. Ми вирішуємо питання військової перемоги і вирішуємо питання соціального захисту і соціальної допомоги для нашого народу, для нашого українського народу. Я бажаю, щоб всі народи, які представлені в Україні, які є корінними, чи які люди, представники інших народів, приїжджають сюди на певний час, я би хотів, щоб всі жили щасливо, щоб всі жили в мирі, щоб всі жили в злагоді. Тільки мир і злагода може дарувати нам нормальне, щасливе життя і надію на майбутнє. Саме на те майбутнє, яке представляють наші діти. Ви бачили, ну, нещодавно росіяни вдарили по Одесі, загинуло багато маленьких дітей, і це жах, це нелюдяність і це паскудство. І думаю, що ті, які створили це паскудство, я зараз звертаюсь до наших закордонних партнерів, які не надають нам потрібної допомоги, хоча можуть надати, і все, що вони кажуть, що не можуть, це все брехня. Вони можуть, але вони не хочуть. Саме головне – це Сполучені Штати на сьогоднішній день. Я бачу, що грають вони дуже в таку тонку гру. І у мене, чесно кажучи, немає надії на сьогоднішній день на те, що е, ситуація виправиться. Тобто тільки через наше соціальне гуртування, гуртування українського народу з нашою, з нашими збройними силами, з представниками силових структур органів, гуртування з залишками, з залишками кажу, нашої української, скажімо так, порядної влади, бо не всі погані, не всі корумповані. От, тому давайте, люди, поєднувати з тими людьми, які не втратили совість і честь, які є державники, які бажають щастя і добробуту нашому народу многостраждальному і нашій українській землі. Доєднуйтесь до Всеукраїнського козацького руху, підтримуйте Збройні Сили України. Ми обов'язково вистоїмо, якщо будемо разом. Я вважаю, що все у нас вийде. Дякую вам.